Вправа 391. Довжина однієї зі сторін прямокутника дорівнює 14 см, що на 5 см більше за довжину сусідньої сторони. Знайдіть периметр прямокутника. Ну що ж, давайте подумаємо, щоб знайти периметр, нам треба знати довжини всіх сторін. В даному випадку у нас є довжина однієї сторони 14 см, а це на 5 см більше за довжину сусідньої сторони. Давайте знайдемо довжину сусідньої сторони. Якщо 14 на 5 см більше за цю довжину, то щоб знайти довжину сусідньої сторони, нам треба від 14 відняти 5. Пишемо тоді перша дія. Від 14 треба відняти 5, і це дорівнює 9. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це довжина сусідньої сторони. Довжина сусідньої сторони. Так. Ну що ж, у нас є вже дві довжини. Одна довжина у нас 14 см, інша 9. Тепер ми можемо знайти периметр. Пишемо друге. Периметр у нас позначається літерою P, і це дорівнює. Нагадую вам, що формула у нас така може бути 2 помножити, а в дужках А плюс Б, і це дорівнює 2, що множиться. Замість А ми пишемо 14, додати. Ну, а замість Б ми пишемо 9. І це дорівнює 2, що множиться, 14 плюс 9 – це 23. І це дорівнює тоді 46. І в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас буде периметр. Записуємо. Периметр. Так, ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює периметр, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, наш периметр 46 сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання про обчислення периметра прямокутника. На цьому вправу завершено.